Сину, розкажи мені, як там. Він мені каже: мамо, це треба бачити. Це дійсно треба бачити. І ми організували Союз Україну, делегацію, і ми поїхали на Майдан. Ви дійсно це треба було побачити. Таке враження, ніби зібралася велика українська родина. Я не бачила, ні лайливого слова не чула, ні косих поглядів. Багато було російськомовних людей. Я побачила, що є в нас в Україні зріле громадянське суспільство. І зараз важко його розділити і за мовними, чи за етнічними ознаками. Чому я прийшла дійсно на той Майдан? Бо це я донька репресована, і це воно в мені. Оце все. Ви розумієте, мені було дуже боляче, як жінці, як матері, коли я побачила, як наших дітей лупцюють кийками. Зате вони ж не прийшли закликати до повалення конституційного ладу. Вони просто прийшли, бо вони хочуть жити в такій державі, де панує право закону, де захищені права людей, де немає корупції, а їх жорстоко били кийками. Знаєте, мене це страшно обурило. І бо такої жорстокості за 22 роки незалежності України Україна не бачила. І тому я тут. І хочеться мені сказати, вже дійсно, народ терплячий український, але, як кажуть українці, дістали. І ми, як той український народ, як той спориш, чим більше його топчеш, тим більше він піднімається. І ми піднялися, бо ми вже не могли не піднятися. Тому що за цю незалежність, за ту святу українську державу пролито море української святої крові. За неї гинули хлопці, юнаки під Крутами. За неї гинули повстанці за цю незалежність, в криївках пускаючи в скроню останню кулю. Ви знаєте, і ми зараз не можемо допустити, щоб ми втратили цю незалежність.